Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную дуже просту страву – хек запечений у духовці. Отже, для приготування треба взяти 2 хека середнього розміру й порізати їх на порційні шматочки. Висипаємо їх до миски. Якщо риба не розібрана промисловим способом, то треба самостійно її випотрошити, позбавити плавників та луски. Загальна вага двох рибин 1 кг і 500 грамів. Шматки хека солимо за смаком, перемішуємо і даємо постояти годину, щоб посолились. Після того, як вказаний час пройде, обкачуємо кожен шматок хека у борошні. Викладаємо їх на іншу тарілку. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо рослинну олію, розігріваємо поверхню і смажимо шматочки риби. Діаметр моєї пательні доволі великий, тому за один раз поміщається весь наявний хек. Смажимо рибу з обох боків до золотистого кольору на середньому вогні. Готуємо хек швидко, достатньо буквально 15 хвилин. Викладаємо готовий хек на тарілку, застелену серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Звичайно, смажений хек дуже смачний і так, але згідно з цим рецептом нам потрібно ще дещо зробити. По-перше, засмажку. Для цього нарізаємо дрібно дві великих цибулини, висипаємо овочі на пательню, де смажилася риба, та тушкуємо цибулю до м'якості. Далі натираємо на крупній терці дві великих морквини і висипаємо до цибулі. Теж смажимо до готовності при перемішуванні. Коли морква стане м'якою, солимо та перчимо за смаком і додаємо 1 столову ложку томатної пасти. Тушкуємо ще пару хвилин і вимикаємо вогонь. Далі треба взяти або глибоку пательню по типу вок, або відповідну форму. Беремо 400 г відвареного червоного буряка, можна взяти і сирого. Нарізаємо буряк скибочками і викладаємо на дно форми або пательні. Це своєрідна подушка для риби. На неї викладаємо смажений хек.
А зверху висипаємо овочеву засмажку, розрівнюємо і робимо заливку. Для цього у великий кухоль води додаємо столову ложку томатної пасти і розмішуємо до розчинення. Заливаємо заливкою рибу. Зминаємо пласт фольги і накриваємо нашу форму нею. Так фольга буде краще триматися. Після цього нагріваємо духовку до 180 градусів. Смажимо рибу приблизно 40 хвилин. Є довший спосіб. Можна нагріти духовку на 140 градусів та томити хек на буряковій подушці 4 години. Таким чином стушкуються навіть риб'ячі кістки. Я обрала більш швидший спосіб, то вже через 40 хвилин моя риба готова. Ви тільки погляньте, яка вона золотава, ніжна і соковита. А коли ви приготуєте її на своїй кухні, то ви відчуєте ще й божественні аромати цієї страви. Хек на буряковій подушці з овочевою засмажкою можна подавати до картопляного пюре чи іншого гарніру. Зараз я покуштую шматочок запеченої риби. Це не перевершено. Хек просто тане у роті. Відчуваються приємні овочеві нотки. Лоскочуть рецептори солодкі аромати томата і свіжого буряка. Я щиро раджу приготувати хек запеченого у духовці найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!